Привіт! Як я вже сказала в Телеграмі, Notion – це просто must-have інструмент для організації ваших робочих і не тільки робочих процесів. В ньому я особисто організувала абсолютно все, що потрібно мені для роботи. Це і мій сайт з послугами, і моя робота з клієнтами, робота з учнями, планування, вся робота моєї команди і всі ці чек-листи, гайди, навіть відео, яке ви зараз дивитесь, все це теж в Notion. І зараз мова йде не тільки про мене, тому що сотні моїх учнів і клієнтів також успішно адаптували Notion під свої особисті потреби і вже навіть не уявляють, як вони раніше без нього жили. Notion легко замінить вам десятки різних додатків і до того ж він абсолютно безкоштовний. Як мінімум він замінить вам Google Диск, нотатки, планери, Excel і всі оці таблички для підрахунку доходів і витрат, будь-які календарі та нагадування. Зараз просто не існує жодного додатку, який би дав можливість складати під себе як Тетріс ось такі зручні і гарні простори для роботи чи навчання, як тут. Але перед тим, як знайомитись з Notion, важливо зрозуміти, що це далеко не інтуїтивна програма, розібратись в ній самостійно не просто складно, це майже неможливо. Я вам хочу навести приклад. Рік я розбиралась базово, а створювати щось дійсно класне я почала, коли це перетворилось у мою роботу, коли я кожного дня закривала запити в різних нішах, паралельно відкриваючи для себе Notion вже абсолютно з іншої сторони. Звісно, на базовому рівні кожен користувач може освоїти Notion, але будьте певні, що самостійно вам буде важко навчитись використовувати навіть десять відсотків класного функціоналу цієї програми. І це не моя думка, а думка моїх учнів, які до знайомства зі мною вже працювали з Notion роками. В цьому відео ми з вами детально поговоримо, як Notion може допомогти саме експертам і спеціалістам, тобто дизайнерам, маркетологам, ес ем емникам у роботі з клієнтами. І розберемо якраз таки мою авторську систему, в якій ви зможете зберігати всю інформацію по роботі з клієнтами, автоматично підраховувати свій заробіток від різних форматів послуг, планувати задачі по клієнтам та свої особисті в одному просторі, щоб бачити всю свою загруженість, і отримувати нагадування на свій телефон. Тож, якщо вам це цікаво, то погнали!
Я абсолютно впевнена, що нічого краще для роботи з клієнтами, ніж цей шаблон в Notion, ви ніколи не бачили. І тут все можна адаптувати під себе від дизайну до свого формату роботи. Тут можна зберігати всі необхідні дані для вашої роботи, матеріали і всю документацію по вашим клієнтам. Можна додати будь-який віджит і користуватись ним. І також сюди ви зможете вручну додати будь-які корисні посилання чи файли, які вам необхідні для роботи.
Сам шаблон складається з двох головних баз даних. Перша база – це мої клієнти і проєкти, і друга – це задачі та графік, і вони поєднані між собою. Давайте зараз прослідкуємо всі етапи вашої роботи. Додаємо першого клієнта, натискаємо на кнопку плюс. Ви вписуєте сюди або ім'я, прізвище, або просто назву проєкту, з яким працюєте. Далі прописуємо, на яку послугу прийшов наш клієнт. Це може бути або консультація, або ведення, або можете занести будь-які свої послуги, які у вас є, і вони тут збережуться списком, і потім ви зможете обирати будь-яку послугу з вже сформованого списку. Сюди ми прописуємо Інстаграм, Телеграм, я зараз пропишу свій. І це посилання, воно буде абсолютно клікабельне, якщо ви на нього натиснете, вас одразу переведе на меседжер з людиною. Статус роботи проставляється автоматично, ви можете його змінити на паузі або завершено, і тоді цей клієнт з списку актуальних клієнтів перейде в список клієнтів, з якими роботу завершено, щоб ви могли в будь-який момент просто повернутися до цієї інформації і знайти будь-який потрібний вам файл. Також тут є ще одна необхідна вам вкладка, вона називається «Заробіток». Саме тут ви будете відслідковувати оплати і свій заробіток за будь-який період, дивлячись, який вам потрібен. Це може бути тиждень, це може бути місяць. Тут я вручну налаштувала деякі автоматизації, зараз вам покажу, як це працює. Наприклад, коли ви прописуєте першу оплату, що клієнт вам заплатив передоплати десять тисяч гривень, то статус оплати зараз автоматично зміниться на передоплату. Якщо клієнт вам вносить другу оплату, прописуєте знову десять тисяч гривень, і статус оплати у нас змінився на оплачено. Також програма автоматично буде рахувати, скільки всього коштів ви отримали саме від цього клієнта, і внизу в підсумку ви зможете побачити весь свій заробіток за обраний період. І це ще далеко не все. Зараз ми переходимо до найцікавішого. Кожна сторінка проєкту чи клієнта додатково відкривається, і тут вже є готовий шаблон для вашої з ним роботи. Тут ви зможете прописувати задачі саме по цьому клієнту, зберігати всі матеріали, які у вас по ньому є, всі документи по назві, по типу документу, можете додати файл або посилання на Google Диск. І ось тут є окрема сторіночка, на яку ви можете зібрати будь-яку інформацію і надіслати її клієнту на перегляд. Це працює точно так само, як і на Google Диску. Давайте зараз пропишемо конкретні задачі по нашому клієнту і побачимо, як це буде підтягуватись в наш графік. Тепер давайте проставимо дату до кожної цієї задачі. Наприклад, це нам потрібно зробити сьогодні, знайти референси вже в понеділок, а зізвон у нас буде заплановано на середу, нам потрібно включити час на чотирнадцять нуль нуль, і також ми можемо поставити нагадування, яке прийде нам на мобільний телефон, наприклад, за дві години до.
Також ми можемо поставити пріоритетність задач, наприклад, перша задача у нас горить, якась важлива, інша неважлива і так далі. Як ви бачите, всі ці задачі, які ми розписали, автоматично підтягнулися у ваш графік. Тут ми бачимо задачі лише по цьому клієнту, а якби ми прописали задачі по декільком нашим клієнтам, тому що у вас він не один, у вас їх може бути три, шість, п'ять, десять і так далі, ви могли би побачити всю свою загруженість по всім клієнтам, що і коли вам потрібно зробити, і відстежувати дедлайни. І це ще не все. Тому що, окрім задач по клієнтам, ви сюди можете прописувати і свої особисті задачі, будь-які зустрічі, дні народження, походи до косметолога і так далі, і навіть деталізувати свій кожен день погодинно, якщо вам це потрібно. Ви просто додаєте нову задачу, проставляєте дату, ставите нагадування і проставляєте тег б'юті, особисті, сімейні, можете додати будь-які свої теги, які вам потрібні. У вашому задачнику ви зможете відслідкувати всі задачі, окремо задачі на сьогодні, і також задачі в календарі, який ви зможете показувати як місяць або бачити лише на тиждень. Коли задача виконана, вона просто пропадатиме з цього списку, щоб вона вас не відволікала далі. Також зверху ви ще можете побачити термінові задачі. Я спеціально сюди винесла задачі, у яких стоїть статус «горять», щоб ви могли тримати на них фокус і розуміти, що вам потрібно буде зробити сьогодні або за тиждень, ну тобто якісь там основні задачі. І прикольно, що це все поєднано в систему, коли ви, наприклад, натиснете на оцю Марію, ви потрапите на сторінку до Марії. Якщо ви натиснете сюди, на задачу підготувати стратегію, вам відкривається зовсім пуста сторінка, де ви можете цю стратегію готувати, прописувати, взагалі тут будь-який додавати текст, працювати над цією задачею, і таким чином в вашому просторі завжди всьому є своє місце і ніколи нічого не буде губитись. До будь-якої сторінки в Notion, наприклад, до ось цього всього простору, ви можете додати через кнопку Share свого помічника або навіть цілу команду, якщо ви разом працюєте над цими проєктами. І до задач окремо можна буде ставити різних відповідальних.
Це точно не один з тих випадків, коли ти знаходиш десь шаблон в Notion, відкриваєш його один раз і забуваєш як страшний сон. Такі простори для роботи випробували, адаптували під себе та полюбили десятки моїх клієнтів, учнів і навіть мої працівники. Ось, наприклад, робочий простір Насті, мого таргетолога, який вона створила з нуля, всього за півгодини по одному моєму уроку, і без якого тепер не обходиться жоден її робочий день. Ще один наочний приклад – це Валерія, психолог, яка користується теж готовим простором, зберігає тут всю вижимку з сесій, планує свій графік та відслідковує заробіток. Мені навіть на прикладах дуже складно донести, наскільки Notion насправді спрощує та впорядковує ваше життя.
Насамперед, Notion – це ваш ключ до системності, до організованості та до дисципліни без будь-яких зусиль над собою, тому що сама наявність його в вашій роботі робить її вже в два-три рази ефективнішою, адже вам більше не потрібно буде відволікатись на мільйон дрібниць, які постійно забирають ваш час та ресурс. Після всього, що я вам тут показала і розповіла, я думаю, що вам може здатись, що на те, щоб розібратися з Notion і почати з ним працювати, потрібно витратити роки. В моєму випадку, на жаль, так і сталося, але в мене не було нікого, хто міг би швидше мене провести цим шляхом. У вас є я, мій блог, моя підтримка і також мій інтенсив по Notion, який можна повністю пройти всього за два-три вечори. Інтенсив для вашої зручності ділиться на чотири тарифи, які відрізняються по суті лише наповненням уроків. Кожен з уроків включає мій зворотній зв'язок і необмежений за часом доступ до матеріалів. Наповнення інтенсиву побудовано таким чином, щоб крок за кроком з нуля розібратися у всьому функціоналі програми за дуже короткий проміжок часу та з моєю допомогою по конкретним практичним урокам організувати всі свої робочі процеси. Наприклад, власний сайт з можливістю оплати ваших послуг в один клік, планування, роботу з клієнтами чи роботу з учнями, всю взаємодію на вашому наставництві чи на вашому курсі, або ж роботу вашої команди. Ознайомитись детально з кожним тарифом, з його наповненням ви можете на сайті інтенсиву. Щоб потрапити туди, просто натисніть на кнопку прямо під цим відео. Я обіймаю кожного, хто додивився відео до цього моменту, і безмежно дякую вам за перегляд.